Попався мені на очі плагін за двадцять один долар по оптимізації е, сцени в blender. Що він робить? Він робить все, що за, за межами камери, він приховує. Також у плагіні є така штука. Ну от, наприклад, тінь від об'єкта от падає в кадр. І об'єкт, якщо приховати, не буде тіні. От плагін, автор розказує, що плагін, мов, залишає тінь і все. Коротше, показую, як це все зробити без платного плагіна, а е, ресурсами blender. От стандартна сцена. Є в нас куб. Е, ну, давай зробимо їх багато кубів. При тому зроблю е, модифікатором, що це типу один об'єкт. Так, дивимось через камеру, камера стандартна. Е, так. Де в нас камера? Тут камера. Щас трохи повернемо камеру. R Z. Щоб в нас якось було більш цікаво. Ем, де в нас тут вид з камери? Камера to view. Включаємо галочку і тепер настроїмо камеру. Ось так. Ну, це просто демонстрація. От що у нас, що я хочу продемонструвати, що от у нас є камера, є об'єкти. І є об'єкти, які попадають в камеру, які ні, плагін повинен обрізати ці. Показую, як робити це без плагіна. В blender вже вмонтована фішка, вона виключена за замовчуванням. Якщо нажати сюди фільтр і включити ось до, додаткові опції, от є в колекції, є така ось іконка е, відмасковувати об'єкти, є іконка е, об'єкти братимуть лише через тіні. Перша функція — це видаляє об'єкти масковані. Друга функція — це якраз видаляє об'єкт, але залишає від них тінь. Показую, як це працює. Робимо, як маскувати тільки камеру. Робимо, ну, по-перше, давай з виду з камери я ставлю курсор, курсор повернутий на мене. Ну, з шифтом кліком Shift S тепер Shift тепер роблю площину. Площина теж на мене повернута. Так, два метри. Площину зараз збільшимо.
G. Е, Площина е, попадає за кубами, тому ми її зараз трошки е, G, X, X два X по локальній осі і перемістимо ближче до камери. Ну, в принципі, можна, е, якщо сцена на рівні з камерою можна, ну, це не важливо. От у нас є така штука. Навіть ще трохи збільшимо. Е, Це об'єкт для маскування. Тепер входимо, робимо inset. Ну, так. Видаляємо полігон. Так, виділяємо ребра і зменшуємо. Ой. S. Е, локальна ось, це, мабуть, Y, ага. По локальній осі Y, ну, по, по кадрах, по кадрах камери. От у нас є об'єкт, який повинен маскувати камеру. Це те саме, що робить плагін той. Але цей об'єкт ми повинні додати в колекцію, бо на об'єктах немає цієї фішки значка зробити. Е, тому M, нова колекція. Е, назвемо hide. Оп. І ставимо значок оцей. Тут нічого не помінялося, бо ми в режимі е, об'єкта от переходимо в режим рендера і ми бачимо, що все інше, от все інше прибралося з сцени. І по суті це той самий плагін, який маскує все інше, що не, от ми можемо об'єкти рухати. Видно, що виділені, але вони не прорисовуються. Це сітка, це прозорість. Інша штука, наприклад, зараз зробимо mesh plane. G, G вниз. Так, Shift mesh. Та хай буде циліндр. Так, поставимо сюди. Ну.
Так, де у нас тут світло? Light. Ага. Поставимо світло. Е, оцю, що на камері, ми можемо взагалі виключити в viewport, щоб воно нам не заважало. А на рендері воно буде маскувати. Е, можна приєднати до камери і разом двигати з камерою, якщо нам треба камеру анімувати. Так. От у нас тінь. Та зараз включимо якийсь. Це у нас включений цикл. Зараз включимо Eevee. Eevee покрасивше буде. І виключу сітку, щоб не заважало. Так, лампа. Лампі. Зараз ми додамо потужності. Тисячу, давай три тисячі. Ні, давай десять тисяч. У мене тут шнури на клавіатурі мішають, так. Так, стираємо десять тисяч. Просто для демонстрації. От у нас падає тінь від об'єкта. От через камеру дивимося. Е, через камеру не видно об'єкта. Е, а тінь все рівно падає. Ну. Те, що плагін, мовляв, типу встроєне. Ну, наприклад, інш, уявімо іншу ситуацію, що, що навіть треба оцей об'єкт приховати. Е, якщо приховуємо тінь, е, тінь приховується. Що ми робимо? Ми цей об'єкт додаємо в іншу категорію. А, там без назви буде в групу. І в групі нажимаємо цю галочку. Так. Так, ну якщо перша галочка, він ось маскується. І виходить дирка вмісто об'єкта. Це дуже класна функція, що якщо треба м, зробити всі тіні, всі еті, а дирку з об'єкта зробити, наприклад, якщо треба по шарах там розбити на об'єкти, то, то функція прикольна.
А оця функція е, повинна відбрасувати тільки тінь, а не малювати об'єкт. Ну, ця штука щось не працює з Eevee. Напевно, я включив же ж її? Включив. А ну через камеру. І через камеру ми бачимо. Це, скоріш всього, не працює в Eevee, або це баг. А ну, зараз в Cycles перевіримо. Да, в Cycles ось від об'єкта залишилася тінь. Об'єкта самого нема, але тінь є, ніби об'єкт. Ця штука прикольна, наприклад, запікати текстури для low poly. І прибираючи об'єкти, видно, як і, і запікати тіні на об'єктах, але щоб ну, контролити. Так що от ці дві штук, дві функції, оці дві галочки включаються тут через фільтр, дуже класно заміняють оцей весь <laughs> оцей плагін за двадцять один долар. Який абсолютно не потрібний. Не знаю, навіщо його автор зробив, а тут. Але автор, автор цього самого плагіна е- зробив другий дуже класний плагін. Ага. А, але тут його щось немає. Light Paint. Він безкоштовний. Заключається він в чому? Можна намалювати, як падає світло. І світло само підстроюється. От. Світло підстроїться під... Е... От я хочу, наприклад, щоб світло падало, падало сюди. Enter. Або на ребро. Ну, тут ще треба подивитися з люками. Ай, я не те, Light Paint, ось воно. Е, Коротше, функція Light Paint це додає світло. От намалював і Enter. І він додає нову лампу. А Adjust Paint це виділену лампу, він е, переміщає, ну, коректує. Якщо я нажму Light Paint, наприклад, я хочу і отут ще освітлення. І отут отакий шарик нарисуємо.
От воно за один раз додає одно світло. Дуже класна штука. Також можна збільшувати радіус. Offset. Це відстань від поверхні. Так, а що тут ще можна? Power, потужність можна зробити. Так, включимо Eevee. М, Потужність тисяча. От. Дуже класна штука адаптера. Ліч називається плагін Light Point Edit Preferences. Light Pointer. В нього на GitHub. Зараз ми глянемо, де він, а, ну, документація. Оце Магун Light Pointer і проект на GitHub, де можна скачати. Просто нажимаємо код і download zip. А потім в blender install і вказуємо шлях до zip файлу. І все ставиться, дуже класна штука. Тут у нього також у прикладах є е, меші рисувати Light Point, ну я з ними ще не розібрався, от є демонстрація там коротка. Я розібрався тільки, як лампи робити. Ні, ну тут, тут лампи, area можна зробити, тут зону. Тобто ну, дуже, дуже прикольна штука. Інверсна оптика, тобто ви не лампу двигаєте, а просто малюєте, де, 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 де повинний блік бути від світла. Клікаєте, і він там повторюється. Оцю лампу треба видалити, мабуть. Да, прикольно. А сюди можна додати лампу? <laughs> Ладно, це все не на відео далі гратися. В общем, цей tutorial був про оці приховані категорії, які автор, автор цього класного плагіна не знав і зробив оцей е, камера Based Scene Optimization, абсолютно не потрібен плагін за двадцять один долар. Все.